Ось вам наступна ідея, що можна зробити у себе на дачі або біля будинку. Ось такий навісик, звичайні лампочки, шторка і крісло кокон. Зварив я його з арматури. 10 і 16 арматура. Витримує 150 кг. Ось така пружина, яка його і тримає. Крутиться на 360 градусів. Вниз вверх гойдається. Ось таке крісло вийшло. Ввечері посидіти, випити кави, те, що треба.